Звісно, великий плюс у Windows є те, що ви можете, так би мовити, втикнути в USB все, що можна. Тобто захотіли там якісь, я не знаю, якогось робота підключили, і воно запрацює, він його побачить. Якщо не побачить, ви встановите драйвери, і все одно він його побачить. Стосовно Mac такої фішки немає. Тут він більшу частину того, що в мене бачило по USB, там флешки якісь підключення і так далі, воно тут не бачить. Чим зараз я користуюся на M2 MacBook? Чому саме він? Тому що в мене вже плюс монтаж відео, плюс робота, плюс я почав поглиблюватися в інші технології, в мене вже просто не вистачає дійсно мого комп'ютера. І саме тому все ж таки я прийняв дуже складне для себе рішення витратити гроші на <laughs> цей MacBook, хоча можна було на щось інше назбирати гроші. Да?